Якщо чесно, я у відвертому ахері від того, що мій попередній відос в такому ж форматі зайшов. Вочевидь, максимальна простота і доступність зіграли своє. Давайте ми продовжимо в тому ж самому ключі і проговоримо сьогодні ми про біцушку. Довго розповідати вам я тут не буду, розумними словами розкидатись не буду. Давайте поговоримо про те, що його дійсно дуже легко травмувати, і він найчастіше за все розривається під час тренувань. Чому це трапляється? Причин насправді маса. Може бути недостатня еластичність, тобто ви не розтягуєтесь просто, виконуєте вправу в короткій амплітуді, а потім різко виконали в великій амплітуді, або просто підібрали неправильну вагу, і це, власне, призвело до того, що він відірвався. Але для того, щоб зрозуміти, звідки і куди він взагалі відривається і на що воно нам потрібно, нам потрібно зрозуміти його побудову. Давайте розберемо. Біцепс говорить нам про те, що там два м'язи. Давайте розберемось з кріпленнями, а потім ми розберемо функцію, які вправи взагалі краще робити, які краще викинути зі свого арсеналу або які не мають сенсу. В нас є два м'язи – це довга головка та коротка головка. Ось тут на візуалізації ви бачите, як кріпиться довга і коротка головки. В нас виходить коротка головка кріпиться до клювовідного відростку лопатки, а довга головка до надсуглобового бугорку лопатки. Легше кажучи, в нас що одна, що друга головка кріпиться до лопатки, а інша кріпиться внизу. Якщо точніше, то кріпиться до бугристості лучової кістки. Воно так вплетається у фасцію передпліччя. Ну, коротше, ось візуалізація. Ось так виглядає біцепс. Тому тепер ми розуміємо, що функція не тільки згинання і розворіт долоні до неба, з цього положення до цього положення також біцепс відповідає за цю функцію, а також підйом руки. Тому на деяких тренуваннях ви можете бачити, як люди, піднімаючи штангу, виводять її трошечки вперед. Тим самим вони наближають одну точку до іншої точки максимально близько. І так, довга головка йде в нас ось тут, коротка ось тут. Це ми зрозуміли. Кріплення зрозуміле, чому воно відривається, зрозуміле. Давайте розберемось по вправах. Якщо ви будете тримати штангу ось таким хватом і підіймати її, то буде задіятись довга головка та коротка головка. Якщо ви візьметесь вузьким хватом, то буде задіятись довга головка та коротка головка. Якщо ви візьметесь широким хватом, то буде задіятись зовнішня головка та внутрішня головка. Зрозумійте, для біцепсу немає колосальної різниці, яким хватом ви будете триматись. Так, дійсно, якесь навантаження, додаткові м'язи рекрутувати в дію тренування можливо, але чи зіграє це великої ролі, не факт. Тепер стосовно підйому плеча вперед при виконанні вправ. Я підіймаю, тому що я так його краще відчуваю. Я відчуваю, як він краще скорочується. Тому мої поради наступні. Оберіть для себе декілька вправ, які вам подобаються. На прикладі мене. В мене дві вправи, котрі я виконую в різних амплітудах. Перша – це підйом штанги, класичний. Лікоть в нас ось тут йде, вздовж тулуба. Іноді вивожу трошечки лікоть вперед, якщо вага дозволяє це зробити. Друга вправа, зазвичай в мене грудний відділ знаходиться на скам'ї, а руки вперед. Таким чином ми бачимо, що в мене змінюється амплітуда руху. Положення плеча.
Тому, коли ви виконуєте підйом штанги, потім почали підйом гантелей, а потім перейшли в блок, почали підіймати блок, ви виконуєте в цілому один той самий рух. Ви просто виконали 4 по 10, 3 різних вправи і виконали 12 підходів тільки в одній амплітуді по факту. Моя рекомендація – змінюйте положення плечової кістки відносно тулуба. Ви можете сісти на похилу скам'ю, розтягнути його і підіймати тим самим. Ви можете стояти зі штангою, ви можете взяти верхнім хватом і качати. Стосовно цього ми поговоримо в наступній серії відео трошечки пізніше. Поки давайте розберемось з руками, а конкретніше з біцепсом, а згодом перейдемо і на трицепс, там теж є про що поговорити. Це мої рекомендації. Я не кажу, що вони є правильними, я кажу, що для мене вони є дієвими, і коли я працюю з клієнтами, вони також спрацьовують. Так, і не забувайте, що я користуюсь брендом GymBeam, тому якщо ви хочете щось собі замовляти зі спортивного харчування, спортивного обладнання, одягу, переходьте на сайт GymBeam, вводьте промокод в кошику, коли ви обрали товар TATTOO5 англійськими літерами, натискайте Enter або ОК, отримуйте знижку і замовляйте зі знижкою. Користуйтесь. Тому в даному відео ми вже розібрали, як біцепс виглядає, де він кріпиться, чому він може відірватися, які вправи краще робити і мої поради для вас. Підписуйтесь для того, щоб не пропустити нове відео з цієї серії. І ставте вподобайку, лайки і оту всю, коротше, іншу штуку, ви зрозуміли.